Всім привіт, друзі! Вирішив я трохи свою автівку е, полагодити. Отже, що в мене за проблема? У мене проблема е, така, що я коли гальмую, відпускаю е, педалю, то в мене скриплять е, ці гальмівні колодки. Тобто, коли я просто вже не, не гальмую і їду, вони якби не розжались до кінця. І е, ці колодки, вони скриплять весь час. Е, пішов я в магазин автомобільний і купив якусь таку фігню. Тобто це змазка, але вона не така, як, знаєте, в нас на Україні був солидол, солідол, е, не така густа, а це якась прозора, така як, як якась олія. Отже, зараз буду знімати колесо і подивлюсь, що, що вийде з цього. Отже, це мій набір інструментів. Викрутка для того, ви не повірите для чого, я підставляю собі її під колесо на всяк випадок, щоб машина нікуди не з'їхала. Я поставив на, на, цей, на ручний тормоз, але на всяк випадок поставив. Також маю домкрат, ключ до колес, щоб відкручувати колеса, і купив такий набір ключів. За допомогою цього набору я вже замінював собі сам мастило в машині та міняв масляний фільтр. Отже, давайте приступаємо до роботи. Отже, зняв я колесо. І що я хочу зробити? Ось тут цей болт направляючий. І я хочу його викрутити, якщо мені це вдасться, і змастити його. На мою думку, що це проблема саме в цьому, тому що колодка коли зжимається, цей болт сухий, не змащений, і вона не розжимається обратно. Отже, зараз буду пробувати відкрутити цей болт. Отже, витяг я цей направляючий болт, але, як оказується, він змащений. Тобто непогано, він не сухий. Я думав, що він буде сухий.
Отже, не дуже розумію тоді, в чому може бути проблема ще. Е, хто може знає, хто розбирається більше, е, може написати у коментарях. Також я десь е, місяць назад замінював гальмівні колодки, але бачу, що вони теж трохи підзносились уже. Е, я дуже багато їжджу, за місяць наїжджаю по сім тисяч кілометрів. Отже, вони також досить сильно зносились. Але мені цікаво не це, а цікаво те, що, е, те, що колодки скриплять після того, як я відпустив е, педалю е, тормозу. Може, цей поршень е, не до кінця нормально розжимає їх, чи не знаю. Не знаю, чи він змащується, чи не змащується. Треба розбиратись у цьому. Коротше кажучи, я е, трохи ще змастив е, цією змазкою додатково, але не знаю, чи воно поможе, але вже хай буде для профілактики. І тепер закручую е, на місце цей палець, як у нас кажуть, чи направляючу. Зараз буду е, відкручувати знизу. Подивимося, чи вона також була змащена. Нижній теж не повністю сухий, але я змащу додатково. І завтра буду виїжджати на роботу і подивлюся, що з цього вийшло, чи дало воно мені якийсь результат, чи, чи не дало. Отже, змащую цей, цю направляючу, цей направляючий болт і, і ставлю на місце. Бо тут я не бачу більше нічого такого, що потрібно змастити. Трохи так змащую і ставлю на місце. З тої сторони колесо я вже поставив на місце і йду і з іншої сторони знімати також колесо. Ковпак я вже зняв. Подивіться на мої руки, які вони. Такими руками я зараз тримаю свій телефон. Він буде весь прям іспачканий, ізмазюканий цим, цим мастилом. Не знаю, як я його відмию потім, але пофіг. Контент є контент. Отже, іду е- піднімати машину, відкручу е- болти, зніму колесо і так же само буду змащувати ці направляючі.
Слава Богу, нормально відкручуються ці болти. Вони не закислі. Видно, що за машиною слідкували. Отже, викручуємо такий болт. Потім беремо цей супорт, від, відкидуємо в сторону. І тут витягуємо цей направляючий болт. Ось. Трохи одною рукою не, неудобно, але хотів би показати вам. Отже, тут також трохи є е, цієї змазки. Але я вже, якщо взявся за це, то вже зроблю таку профілактику. Отже, тут наш болт. І десь я поставив в кишеню, чи куди цей. О, тут він. Оказується, на початку відео я казав, що це якесь прозоре, таке рідке, але, мабуть, воно зверху було таке ріденьке, прозоре, тому що е- цей тюбик стояв в магазині довго і воно осіло. Оказується, що ця змазка, вона така е- гус- густа і, і синя. Тобто вона добре буде триматися. Трохи тут змастимо так і будемо ставити на місце. Багато часу це не займає, але після роботи не дуже хотілося таким займатися. Отже, змастили. Зараз поставимо на місце. Ось ставимо на місце, трохи покрутимо так, щоб воно нормально змастилось по всій площині. Все, воно стало на своє місце і можна глянути також колодки. Трохи мені здається, що вони не до кінця зайшли, коли я прошлий раз міняв їх. І воно мені трохи давало якийсь дивний е, звук. Надіюсь, що більше мені не буде нічого скрипіти та створювати дискомфорт. Отже, задня частина готова. Поставив колесо на місце, поставив цей ковпак і вирішив ще, може, подивитися передні гальмівні колодки і може ще там так само змащу ці направляючі. Зараз зніму колесо і глянемо. Отже, не зняв я процес, тому що в мене були дві причини. Перша причина, тому що в мене закінчилась пам'ять на телефоні, а інша причина, тому що мені е, потрібно буде додатковий набір ключів, щоб відкрутити направляючий палець. Отже, поставив колесо на місце і все, буду йти додому, мити руки і вечеряти. Ой, чуть не забув витягнути викрутку. Також із неприємного, що я побачив, це лопнувший цей поріг. Не знаю навіть як і коли це я міг зробити. Вроді би цією стороною я ніде не чіпляв. Фіг його знає. Отже, який висновок? В Америці автомобіль життєво необхідний, тому що без автомобіля ти в Америці нічого не зробиш, навіть не з'їздиш в магазин. Отже, машина в Америці має бути завжди обслужена, і щоб завжди вона могла тебе довести туди, куди тобі треба. Американці до машин ставляться як до розхідного матеріалу, тобто вони їх не дуже шкодують. Багато зустрічається таких роздолбаних машин, тобто там десь бампера підклеєні скотчем, чи зовсім без бамперу, якісь побиті двері, там фари вже вицвівші, вигорівші на сонці. Тобто ніхто тут так не заморачується над автівками, як у нас в Україні. У нас в Україні машина – це розкіш. Тут в Америці машина – це розхідний матеріал, тобто транспорт, щоб підтримувати життєдіяльність людини. Ось такі справи. Всім дякую, хто переглянув відео. Не дуже вдалося нормально зняти, тому що немає нормального освітлення. Я працюю на підземній парковці в себе в комплексі. Всім гарно дякую за перегляд. Скоро побачимось.